Це точно шанс бути на ринку в двадцять п'ятому році. Іменно по історії в цьому році повинен відбутися альтсезон. Монети, на які особисто я ставлю ставку, вже готові рости цього місяця. Рік повинен розпочатися з профіту. І ми постараємося забрати профіт вже цього місяця. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Розпочнемо ми з домінації, адже це те, що нас найбільше цікавило завжди, цікавить і, скоріше всього, що буде цікавити, поки у нас є найбільше альткоїнів, але немає біткоїна, адже нам потрібно, щоб біткоін втрачав свою силу, втрачав домінацію, втрачав свою ліквідність, і ця ліквідність перетікала іменно в альткоїни, тому що в нас є альткоїни. В минулих відеороликах, десь в цьому ціновому діапазоні, я прогнозував, що ми можемо сходити по домінації кудись в зону п'ятдесят сім відсотків, це буде нормально. Побачили трішки вище, нічого страшного, але глобально ми рости по домінації не будемо. Ми будемо знижуватися. Ми побачили відскок, і все, що я зараз очікую, це пробивання ось цього локального дна. Ми по домінації вже сходили до п'ятдесят п'ять відсотків. Очікую, що домінація продовжить, е, падати і буде нижче п'ятдесят п'ять відсотків. Пора, пора вже ефіру потихеньку віджирати цю домінацію біткоїна і підтягувати альткоїни. По історії, як завжди, спочатку росте біткоін, пізніше ліквідність з біткоїна переливається куди? Правильно, в ефір. І пізніше вже з ефіра, е, домінація, ліквідність, називайте це як хочете, е, віджирають або перетікає в альткоїни. Тому, е, друга фаза — це буде рости ефір. Ефір дійсно виглядає дуже жирно, дуже фундаментально. Брати ефір, звісно, що буде не помилкою для людей, в яких є великі капітали, і це є нормально. Но брати зараз ефір, коли ефір торгується по три з половиною тисяч доларів, коли у вас капітал в пару тисяч доларів, на мою думку, немає смислу. Ефір потрібно відкупляти, тому що це база, це фундамент. Але особисто, на мою думку, ефір це вже не про ікси. В більшості люди, які відкупляють ефір, це для ретродропів. Люди, які відкупляють ефір просто в холд і, можливо, заробити два-три ікса, це люди з депозитом більше двісті тисяч доларів, адже ці люди вже не готові ризикувати, і їм буде хватати на цей депозит, який вони залили в ефір, забрати два ікса більше їм не потрібно, адже коли у вас депозит п'ять тисяч доларів, то заробити е, припустимо, п'ятдесят-сто тисяч доларів дуже важко. Але коли у вас двісті-триста тисяч доларів, то заробити тих самих сто тисяч доларів чи п'ятдесят тисяч доларів набагато легше. І криптонам, в яких депозит більше двохсот тисяч доларів, звісно, що не потрібно бігти відкупляти всякий шлак. Для чого? Щоб обнулитися, піти купити там три монети, піти купити там п'ять монет, бо там якийсь блогер прорекламував. Звісно, що в більшості, якщо людина, в якої депозит мінімум двісті тисяч доларів, і почне відкупляти всі ці монети, про які всі говорять, то рано чи пізно вона просто свої гроші втратить. Але поки в мене немає великого капіталу, я готовий ризикувати і я готовий завищувати ризики. Тому в мене вісімдесят відсотків мого капіталу в монеті LIME. Карл, вісімдесят відсотків мого капіталу в монеті LIME. В свою чергу, розказуючи про такі просто безбашені дії, де на секундочку в монеті не п'ять відсотків депозиту, ні двадцять, ні тридцять, а цілих вісімдесят відсотків депозиту в одній монеті. Якщо ця монета нікуди не буде рости, а лише продовжить знижуватися, і ми будемо розуміти, що це дійсно рект, і дійсно, як і я, і всі люди, які повторювали за нами наші дії, також втратять, то ем еф буде, по суті, асоціюватися, як засадили свою аудиторію та обнулилися. Але я готовий до хейту, і в першу чергу від вас я нічого не скриваю. Аля я відкупив насправді монету на вісімдесят відсотків від депозиту, але вам транслюю свої дії, що я відкупив монету на п'ять відсотків від депозиту. Неважливо, що це за монета, чи це ефір, чи це біткоін, чи це Аптос, та чи це LIME. Те, що я роблю, те й на Ютубі транслюю. Якщо я обнулюся, то ви перші будете розуміти та знати, що я ставив ставку на LIME, і ця ставка взагалі нікуди не відіграла, і я обнулився. І не займаюся я цим, що під кожним відеороликом, під кожним постом пишу: Дюор, не фінансова рекомендація, проводіть свій ресерч і так далі. Ти, заходячи в крипту, повинен розуміти, що за твої кошти ніхто відповідальність не несе, крім тебе. Якщо ти втратиш, це твоя дія призвела тебе до цього. Перед тим, щоб щось купити або щось зробити, ти повинен зрозуміти, чи ти готовий ризикувати, чи не готовий. Особисто я готовий ризикнути, і особисто я готовий втратити та побачити нуль, якщо, припустимо, LIME не відіграє моєї ставки. Але я так точно не буду писати Дюор, не фінансова рекомендація, ну і так далі. Тому що я розумію, що людина, яка, припустимо, слідкує за творчістю ем еф, за нашою творчістю, вона прислухається та довіряє нам, І вона буде повторювати ці дії, але людина повинна розуміти, що відповідальність вона так точно несе за свої дії. Тому писати оці діорні фінансові рекомендації особисто для мене це цирк. Тому я вирішив продати ноткоін в плюс чотири відсотка та перелити всю позицію з ноткоїна в монету LIME. Відкупив я монету LIME за ціною нуль крапка нуль сорок чотири. Тим самим в мене була точка входу середня по шість центів, а зараз п'ятдесят три цента. Грубо кажучи, моя точка входу зараз на даний момент в монету LIME п'ять центів. На графіку особисто, на мою думку, вимальовується паттерн трикутник. Давайте ми його намалюємо. Супротив лінію ми намалювали. Далі ми малюємо підтримку. Ідеально тут все працює. Ми підійшли перший раз, отримали реакцію, впали. До підтримки ми не дійшли, ми проторговуємося в цьому трикутнику. Далі ми знову підійшли до супротива, ми отримали реакцію від цієї лінії і ми знову провалилися. Но пізніше ми підійшли вже до підтримки. Бачимо, що ми відкупилися швиденько, і пізніше ми знову провалилися, знову протестували підтримку. Підтримка також є. І ми вже звужуємося в цьому трикутнику, і мусить бути вихід або вниз, або вгору. Зараз ми підійшли знову до гори. І третій раз ми також можемо отримати реакцію донизу. Підійти ще раз сюди, кудись в зону нуль крапка нуль сорок три сорок чотири, і вже отримати реакцію, проторгуватися, і ми будемо виходити. Ми можемо, як ще раз, а, протестувати підтримку, а можемо не тестувати підтримку. І зараз ми спостерігаємо, як LIME виходить кудись вище сім центів. І я не прогнозую, що з цього трикутника ми будемо виходити падінням. Ні. В мене прогноз лише один, що ми з цього трикутника будемо виходити зростанням. По інших монетах, які є особисто в моєму портфелі, і ви прекрасно знаєте, які монети є в моєму портфелі, доля складає всіх монет двадцять відсотків, адже вісімдесят відсотків мого капіталу в монеті LIME. двадцять п'ятий рік повинен принести нам ікси. І якщо не цей альтсезон, якщо не на цьому альтсезоні ми зробимо life change, то тоді на якому? З кожним наступним альтсезоном альткоїни будуть давати все менше та менше іксів. Тому надіємося, що двадцять п'ятий рік принесе нам не те, що десятки тисяч доларів, а сотні тисяч доларів. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!